Поїзд далі не їде. Звільніть, будь ласка, вагони.
Чому насправді закрили метро у Києві? Киян інформували, що метро закриють на ремонт 9 грудня, але вже уранці 8 грудня тунелі затопило. Схоже на те, що реальну аварію хотіли приховати, та не встигли. Називають три причини: активність річки Либідь, плавуни, порушення при будівництві. Увага, ще у 2010 році. Це аварія, це 13-річне системне ігнорування аварійної ситуації на цій ділянці і закривання очей на експлуатацію аварійного метро з боку КМДА. Це справжня катастрофа, та ще й на об'єкті критичної інфраструктури під час війни. Через недбалість і халатність кияни тепер позбавлені метро як безпечного укриття та годинами вимушені стояти у чергах на морозі.